Війна знищила дуже багато природи на нашій території, на території нашої України, тому я закликав, закликаю і буду закликати долучатися всіх до таких от заходів. І висадка дерев, і висадка кущів, і збереження взагалі природи. Сьогодні я дякую нашій молодіжній раді, учасникам молодіжної ради нашого міста, які активно беруть участь в життєдіяльності міста. Вони з задоволенням запропонували навіть мені, запропонували взяти участь у їхній акції. Це їхня акція, це не моя. Я беру участь у висадці якогось дерева разом з ними. Запропонували і вибрали локацію, тому що 3 роки назад ще ми вибрали цю локацію, висадили дерева на честь наших захисників на території лікарні, першої лікарні міської. Але ну, і природні умови не завжди впливають, і дерево – це як і людина. Хтось виживає, хтось не виживає, хтось руйнується, на жаль, вандалізму також багато. Тому ви прийняли, молодіжна рада прийняла рішення піддобавити тут дерева, які в силу якихось причин вони не прижилися. Ну і знову ж таки, я думаю, що не тільки висадимо, а й будемо в подальшому за ними дивитися, дбати за ними, щоб поливати, щоб вони все-таки виросли. Так що дякую вам, дякую нашій молоді за те, що вони такі активні, прогресивні і розуміють ситуацію. Дай Бог, щоб у нас таких людей було побільше, не тільки в Павлограді, а й в Україні в цілому.
Ви знаєте, висадка дерев – це не тільки тренд, це піклування про наше місто. І ми дуже вдячні за підтримку нашої ініціативи Анатолію Олексійовичу Вершині, органам місцевого самоврядування та комунальному підприємству «Затишне місто». Завдяки ним сьогодні наш захід відбувся. А ви знаєте, що для кожного, хто сьогодні приєднався до нашого заходу, це дуже важлива подія. Висадка дерев – це такий невеликий слід про, ну, хто Так.
Який ви залишите за собою.
Мені дуже сподобалося. Я вважаю, що це дуже важлива справа. Ми повинні для майбутнього покоління, для нас займатися такою гарною справою, піклуватися про екологію, адже це наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Ці погодні умови нам сказали спеціалісти, що вони навіть сприяють висадку дерев, адже ще бруньки не повністю відкрилися, і ми вчасно ще встигли висадити дерева, і вони приймуться. І тому ми висаджували тополі, а нам спеціалісти сказали, що вони досить швидко приймаються і всі дерева будуть рости.
Ну, я дуже радий, що у нас є такі акції.
що наше місто залишається зеленим, красивим і охайним. А враження можуть бути тільки позитивні, тому що я дуже люблю допомагати нашому місту.
Ми з молодіжної ради висаджували дерева. Мені сподобалось, мене це зацікавило, дружній колектив. Я вважаю, що потрібно більше людей для того, щоб озеленювати наше місто, щоб все було гарно і природно.